десять шістсот по ціні, тринадцятий рік випуску, передній привід, Америка, два і чотири, газ, бензин. двісті сімнадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Приїхала машинка з Америки з несуттєвими пошкодженнями. Підфарбування є, да, не без цього, але автомобіль стоїть у нас на красивих величезних колесах. Це у нас легкосплавні диски вісімнадцятого розміру, гарна літня гума. По автомобілю замінені передні, задні стойки амортизаторів, передні, задні гальмівні диски, колодочки так само передні, задні. Комплектація спорт. Простенька комплектація, але автомобіль на гарному автоматі з гарним двигуном і ще й газ стоїть. Тут у нас газовий балон, є домкрат, є ключ. Машина чистесенька, щойно після миєчки, жодних зауважень по ходовій нема. Тут у нас лежить стосовно обслуговування, те, що все я перечислив, є на це підтвердження. Мастила та фільтра також замінені. Кульові опори, гофра, ручки дверей, опори амортизатора. Коротше, тут багато всього було зроблено. Як бачите, суми тут немаленькі. Далі йдемо. Повний електропакет склопідіймачів, текстиль, салон. По кнопочкам тут у нас все в порядку, мультикермо. Кондиціонер заправлений, працює. Магнітолка маленька, є електроручник, є у нас під карту вход, ю ес бі, АУКС, підлокітник. Виглядає досить симпатично, йде бодро, є газ, то їде економно. І саме головне, що можна в десять тисяч взяти собі Черока. Це дійсно низ ринку. Приїжджайте, будь ласка, перевіряйте, і, можливо, цей автомобіль вам зайде.